Ці дні напередодні саміту і по його сумному завершенні, на жаль, показали, що влада загальноукраїнського рівня неспроможна будувати чітку, виважену, відповідальну міжнародну політику, як і внутрішню політику. Через те сьогодні ми є свідками активних, активних активізацій молоді і є свідками в ці дні, коли молодь в різних містах сформувала свої євромайдани і, власне, сьогодні відбувається живий ланцюг на підтримку євроінтеграційного курсу країни. Це не є якісь рекламні заклики, чи це не є якісь такі, знаєте, слова, переконання. Це є констатація факту, що молодь за європейську інтеграцію, молодь за важливий, відповідальний, цивілізований вибір. І, власне, молодь не погоджується з тою політикою нашого уряду і президента, який просто на словах робить, говорить одне, а насправді робить зовсім інше. І ця ситуація є констатацією, ще раз повторю, того факту, що Україна, її народ, молодь якраз за нормальний цивілізований вибір, європейський вибір. І, власне, наш канал «ВІКНО», Вільний інформаційний канал незалежних оптимістів є саме тим інструментом, тим продуктом інформаційним, який вселяє оптимізм і, в першу чергу, оптимізм молоді у наше нормальне майбутнє.